Крок дванадцятий. Досягнувши духовного пробудження, як результат цих кроків, ми намагалися нести це послання до алкоголіків і застосовувати ці принципи у всіх наших справах. У всіх наших справах. Досягнувши духовного пробудження, у всіх наших справах, у всіх наших справах, у всіх наших справах. Досягнувши духовного пробудження, як результат духовного пробудження, духовного пробудження, духовного пробудження у всіх наших справах.
Вітання, друзі! Сьогодні хотів би поділитися своїми враженнями від прочитання статті «Алкоголіки і Бог», яка вийшла в журналі Ліберті тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Отже, трошки предісторії. Чарльз Таунс, власник шпиталю Таунс, де протверезів Білл Вілсон, намагався розрекламувати ей ей. І нарешті вдалося. Він був знайомий з Морісом Маркі, відомим письменником тими роками. Маркі був заінтригований тим, що Таунс розповів йому про ей ей. І він, і він звернувся до Фултона Орслера, тодішнього редактора популярного журналу релігійної спрямованості Ліберті. Орслер одразу побачив можливості і сказав: «Моріс, ви отримали завдання. Принесіть цю історію сюди, ми надрукуємо її у вересні». Пізніше Орслер написав кілька успішних книжок про релігію. Він став хорошим другом Білла і служив довіреною особою фонду анонімних алкоголіків. Отже, зараз сама стаття. Алкоголіки і Бог. Моріс Маркі. Чи є надія для затятих п'яниць? Ліки, які межують із чудесами, і вони працюють. За двадцять п'ять чи тридцять центів ми купуємо склянку приємної на смак рідини, яка містить у своєму складі запас тепла, доброго спілкування, стимулювання, миттєве звільнення від життєвих турбот і тривог.
Звичайним вибором був би напій віскі. Віскі, який є одним із найщедріших дарів природи людині і водночас однією з її найбільш невловимих проблем. Це проблема, тому що, як і багато інших найбільших благ, людина не зовсім знає, як цим керувати. Було проведено багато експериментів, найбільш вражаючим був дивовижний кошмар заборони, який залишив такі глибокі шрами на моралі та звичаях нашої нації. Філантропи та хрестоносці витратили мільйони доларів на поширення доктрини поміркованості. У наш час найвідповідальніші з винокурів закликають використовувати їхній товар розумно, без надмірностей. Але для певної обмеженої кількості наших співвітчизників ні заборони, ні мудрі застереження не мають жодного значення. Вони безпорадні, коли їм доводиться підкорятися. Я говорю про справжніх алкоголіків. І перш ніж йти далі, мені краще пояснити, що означає цей термін. Щоб отримати медичне визначення цього терміну, я процитую видатного лікаря, який провів двадцять п'ять років, лікуючи таких людей у високоповажній приватній лікарні. Ми впевнені, що для алкоголю Ми впевнені, що дія алкоголю на хронічних алкоголіків є проявом алергії, яка виявляється як явище неконтрольованого потягу у обмеженого класу і ніколи не виникає у середньостатистичного поміркованого споживача. Ці алергіки взагалі ніколи не можуть безпечно вживати алкоголь у будь-якій формі. Вони, продовжує він, зіткнулися з фізичними і психічними феноменами, які заважають їм контролювати власні дії. Вони страждають від того, що деякі лікарі називають неврозом примусу. Вони знають, що алкоголь шкідливий для них. Але періодично ними рухає насильницьке, абсолютно неконтрольоване бажання випити. А після цього першого напою – потоп. Ці люди справді хворі. Прив'язка до алкоголю не є їх пороком. Це особлива хвороба тіла та розуму. І її, як таку, слід лікувати.
Безумовно, найуспішнішим є той метод, який використовує лікарня головного лікаря, якого я цитував. Нічого секретного в цьому немає, він має схвалення медичної спільноти. Це, по суті, процес вимивання або гідратації, видалення шкідливих токсинів з усіх частин тіла швидше, ніж це могла б зробити матінка природа. Протягом п'яти-шести днів, максимум двох тижнів, організм хворого повністю звільняється від алкогольних отрут. Це означає, що фізична тяга повністю усунена, тому що організм волає до алкоголю тільки тоді, коли алкоголь вже в ньому. У пацієнта немає почуття відрази до віскі. Йому це просто не цікаво. Він одужав. Але почекайте, наскільки остаточним є його одужання. Наш лікар каже, хоча сукупність одужань завдяки фізичним і психіатричним зусиллям є значною, ми, лікарі, повинні визнати, що ми не зробили великого поступу щодо проблеми в цілому, бо є багато типів, які не реагують на психологічний підхід. Я не вірю, що справжній алкоголізм – це цілком питання індивідуального психічного контролю. У мене було багато чоловіків, які, наприклад, кілька місяців працювали над якоюсь діловою угодою, яка мала бути укладена в певний день. З причин, які вони, вони потім не могли пояснити, вони випили за день або два до важливої зустрічі, і узгоджені зобов'язання, зобов'язання не були дотримані. Ці чоловіки пили не для того, щоб втекти. Вони пили, щоб втамувати тягу, яку вони не контролювали. Найскладнішим є класифікація алкоголіків. Є, звичайно, психопати, які емоційно нестабільні. Вони відчувають докори сумління і приймають багато рішень, але ніколи не приймають остаточного рішення. Є тип, який не бажає визнати, що він не може пити так само, як решта хлопців. Він робить трюки з випивкою, змінює марку або п'є лише після їжі, або змінює товаришів. Ніщо з цього не допомагає йому відновити контроль і бути схожим на інших людей. Крім того, є типи абсолютно нормальні в усіх відношеннях, за винятком впливу на них алкоголю. Всі вони та багато інших мають один спільний симптом. Вони не можуть почати пити, не підпавши під феномен тяги. Єдине полегшення, яке ми можемо запропонувати, це повна відмова від алкоголю.
Але чи справді ці нещасні люди здатні розумово повністю утриматися? Їхнє тіло може бути вилікувано від тяги. Чи можна вилікувати їхній розум? Чи можуть вони позбутися смертельного неврозу примусу? Серед лікарів поширена думка, що хронічні алкоголіки приречені. Але зачекайте. За останні чотири роки з'явилися докази, які вразили заклятих медиків, довівши, що невроз примусу можна повністю усунути. Можливо, ви належите до тих цинічних людей, які відвернуться, коли я скажу, що корінням цього нового відкриття є духовність. Але потерпіть на мить. Близько трьох років тому в лікарні в Нью-Йорку, головним лікарем якої є наш лікар, з'явився чоловік. Це було його третє лікування. З моменту свого першого візиту він втратив роботу, друзів, здоров'я та самоповагу. Тепер він жив на заробітки дружини. Він спробував усі можливі методи лікування своєї хвороби, прочитав усіх великих філософів і психологів, він пробував релігію, але просто не міг її прийняти. Усе це не здавалося йому справжнім і особистим. Він пройшов курс лікування, як зазвичай, і перебував в поганому настрої. Він лежав у ліжку, позбавлений життєвих сил і думок, коли раптом дивне і абсолютно несподіване хвилювання пройшло його тілом і розумом. Він покликав лікаря. Коли лікар увійшов, чоловік подивився на нього і усміхнувся. «Ну що ж, докторе, – сказав він, – мої проблеми закінчились. У мене є релігія». «Ти останній чоловік, хто, – хотів сказати доктор, – звичайно, я все це знаю, але я отримав це. І я знаю, що я назавжди вийшов з цього клятого пияцького бізнесу». Деякий час він говорив дуже напружено, а потім сказав: «Слухай, док, мені потрібно побачити іншого пацієнта, того, якого збираються звільнити». Лікар заперечив, усе це звучало дещо фанатично, але нарешті він погодився. Так народився рух, який зараз процвітає з майже сенсаційним успіхом, як анонімні алкоголіки. Ось як це працює. Кожен член групи, тобто кожна людина, яку було врятовано, зобов'язаний продовжувати роботу рятувати інших людей. Це є фундаментальною частиною його власного психічного лікування. Коли сили та впевненості він набуває завдяки активній роботі з іншими потерпілими.
Він знаходить свою тему серед знайомих, у лікувальних установах або, можливо, запитуючи проповідника, священника чи лікаря. Він починає розмову зі своїм новим знайомим, розповідаючи йому про справжню природу своєї хвороби та про те, наскільки далекі його шанси назавжди вилікуватися. Коли він переконав чоловіка, що він справжній алкоголік і більше ніколи не повинен пити, він продовжує. Тобі краще визнати, що ця річ поза нашим контролем. Ми намагалися вирішити це самостійно, і нам це не вдалося. Тож чому б не віддати це в руки комусь сильнішому? Навіть якщо ця людина може бути атеїстом чи агностиком, вона майже завжди визнає, що у світі діє якась сила, якась космічна сила, яка плете задум. А його новий друг каже: мені байдуже, як ти називеш цього хтось вищий. Ми називаємо це Богом. Але, як би ти це не назвав, краще тобі віддати себе в його руки. Просто визнай, що тебе облизали, і скажи: ось я, хтось більший, подбай про цю річ замість мене. Новий підданий, як правило, погоджується відвідати одну зі щотижневих зустрічей руху. Він знайде двадцять п'ять чи тридцять колишніх п'яниць, які зібралися в чиємусь домі для приємного вечора. Проповідей немає, розмова весела чи серйозна. Залежно від настрою, новий кандидат не може не сказати собі: ці добродії колишні п'яниці, і подивіться на них. Вони повинні щось мати. Це звучить трохи дивно, але що б це не було, я теж хотів би це мати. Той чи інший учасник продовжує працювати з ним день у день. А зараз диво. Дозвольте навести вам приклад. Я сидів у тихій кімнаті з містером Бі, кремезним чоловіком, років п'ятдесяти, з досить суворим інтелігентним обличчям. Я розповім вам, що сталося рік тому, сказав він. Я був повністю вимитий. Фінансово в мене все гаразд, тому що мої гроші лежать у довірчому фонді. Але я був найгіршим п'яним волоцюгою. Моя сім'я майже збожеволіла від моїх безперервних веселощів. Я пройшов курс лікування в Нью-Йорку у згаданій лікарні. Коли курс був пройдений, лікар запропонував мені піти на одну з цих зустрічей, які проводили хлопці. Я просто засміявся. Мій батько був атеїстом і навчив мене бути ним. Але лікар твердив, що це мені не зашкодить, і я пішов.
Я сидів і слухав лепет. У мене він взагалі не реєструвався. Я пішов додому, але наступного тижня мене притягнуло до них. І знову вони працювали наді мною. Поки я хитав головою, я сказав: «Здається, добре з вами, хлопці, але я навіть не знаю вашої мови. Не зважайте на мене». Хтось промовив Господню молитву, і збори розійшлися. Я пройшов три квартали до станції метро. Як тільки я збирався спускатися по сходах, бац! Він сильно клацнув пальцями. Це сталося. Мені не подобається слово «диво», але це єдине, що я можу назвати. На вулиці ніби спалахнули вогні. Здавалося, мої ноги покинули тротуар. Мене пройняло якесь тремтіння, і я розплакався. Я повернувся до будинку, де ми зустрічалися, подзвонив, і Білл впустив мене. Ми розмовляли до другої години ночі. З тих пір я не торкнувся й краплі, і я поставив чотирьох інших хлопців на ту саму дорогу. Лікар, сам нерелігійна людина, спочатку був вкрай здивований результатами, які почали з'являтися серед його пацієнтів. Але потім він застосував свої знання з психіатрії та психології. Ці люди переживали психічні зміни. Їхній так званий невроз примусу був змінений, перенесений з алкоголю на щось інше. Їхня психологічна потреба випити змінилася на психологічну потребу врятувати своїх постраждалих товаришів із становища, через яке вони були такими нещасними. Це не нова ідея, це потужна ефективна розробка старої ідеї. Ми всі знаємо, що алкоголік має бажання поділитися своїми бідами. Психоаналітики використовують це бажання. Алкоголіку кажуть просто: з цієї проблеми не зіскочиш сам, дай мені розібратися з цією проблемою. Передайте все в мої руки і дозвольте мені взяти на себе всю відповідальність. Але психоаналітик, будучи з людської глини, часто буває недостатньо великим чоловіком для цієї роботи. Він просто не може викликати в пацієнта необхідної довіри. Але пацієнт може мати достатньо довіри до Бога, коли він пройшов через містичний досвід пізнання Бога. І цей принцип є основою анонімних алкоголіків.
Медична професія, як правило, приймає цей принцип як правильний. Анонімні алкоголіки об'єднали свою діяльність в організацію Alcoholic Foundation. Це не комерційне підприємство, нікому з цим, ніхто, нікому, хто з цим пов'язаний, не платять ні копійки. Це не рух хрестових походів, він не засуджує ні алкогольні напої, ні лікеро-горілчану промисловість. Вся його турбота зосереджена на порятунку алергічних алкоголіків, невеликої частини населення, яка повинна бути вилікувана або загинути. Він не про... Він не проповідує жодної конкретної релігії і не має ні догм, ні правил. Кожна людина розуміє Бога відповідно до своїх власних світил. Кожна людина розуміє Бога відповідно до свого власного освітлення. Групи виросли в інших містах. Справами фонду керують троє членів руху та чотири відомі бізнесмени та професіонали, не алкоголіки, які добровільно запропонували свої послуги. Нещодавно фонд видав книгу під назвою «Анонімні алкоголіки». І якщо алкоголізм є проблемою у вашій родині чи серед ваших друзів, я щиро рекомендую вам отримати примірник. Це цілком може допомогти вам направити хвору людину, алкоголіка, алергіка, на шлях здоров'я та вдоволення. Кінець. Джерело. Свобода, тридцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ось, далі трошки інформації, що ж відбувалося після того, як стаття вийшла. Отже, у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли стаття в Ліберті потрапила в газетні кіоски, Білл подумав, що назва трохи жахлива і може відлякати деяких можливих кандидатів. Можливо, так і було, але Ліберті отримала вісімсот термінових прохань про допомогу, які були негайно передані Біллу, який передав їх Рут Хок для відповідей. Вона написала чудові особисті листи до кожного з них, писав Білл, додавши листівку, яка описувала книгу ей ей. Відповідь була чудовою. Кілька сотень книжок узяли одразу за повною роздрібною ціною три з половиною долари. Що ще важливіше, ми зав'язали листування з алкоголіками, їхніми друзями та родинами по всій країні.
Коли доктор Боб прочитав історію, він був у захваті. «Ви ніколи в житті не бачили такої захопленої людини», – сказав другий Ерні Джі. Було два Ерні Джі. «Ми всі були», – сказала дружина Ерні Рут. Енн Сміт сказала: «Ви знаєте, схоже, ми можемо стати трохи респектабельнішими». Це була перша успішна національна публікація ей ей. Історії в Cleveland Plain Dealer послідували незабаром після цього. Одним із результатів статті стало те, що ей ей розпочалося у Філадельфії. Джордж Сі з Філадельфії, один із найперших одинаків, протверезів після прочитання статті. Коли номер Ліберті вперше надійшов, Джордж лежав у ліжку, пив віскі від депресії та приймав лауданум від коліту. Твір Маркі настільки сильно вразив Джорджа, що він миттєво став екс-грок і екс-лаудан. Він написав до Нью-Йорка, його ім'я було дано Джиму Бервелу. Дивіться порочне коло у великій книзі, який був комівояжером. І ось, як ей ей почалося в місті братської любові, написав Білл. Джим і Джордж зібрали до себе інших, і перша зустріч ей ей у Філадельфії відбулася в домі Джорджа. З Чикаго також повідомили, що в результаті статті «Свободи» з'явилися кілька нових перспективних алкоголіків. Білл написав доктору Бобу: «Ми зростаємо з тривожною швидкістю, хоча я більше не боюся великих цифр». Кілька тижнів по тому він написав доктору Бобу, що преса новачків і запитів була настільки великою, що ми повинні переходити на позицію «бери або залишай», яка, як не дивно, дає кращі результати, ніж спроби бути всім у всі часи, в усіх місцях, для всіх людей. Джерела. Анонімні алкоголіки досягають повноліття. Мова серця. Виноградні листи Біла. Доктор Боб і добрі старожили. Отже, дякую, що послухали. Сподіваюсь, моє ставлення і захоплення цією статтею, мій скромний перевод за допомогою Google Translator Вас надихне слідувати шляхом дванадцяти кроків анонімних алкоголіків або ж познайомитися з рухом ей ей. Вихід є. Є певна процентна кількість людей, яким зовсім ніколи не можна вживати алкоголь. Це у цій статті їх назвали алкоголіки-алергіки, тому що реакція алкоголю на цих людей, таких як я, вона незвична. Дуже сильна, потужна дія і дуже сильна ейфорич-, ейфорічна пам'ять, яка стає неврозом примусу. Також одна з причин – це хибна віра, тому що в якийсь момент я, як колишній алергічний алкоголік, колись я просто повірив, що алкоголь вирішить усі мої проблеми. І я вірив. Але ж анонімні алкоголіки дали мені інший шлях. Вони сказали, Бог вирішить усі твої проблеми. Алкоголь не вирішив жодної нашої проблеми. Добре. Нехай щастить. Ще почуємо.